Чого ти тут валяєшся посеред кімнати?
Сьогодні знову кудись ідеш?
Ага, йду з іншими ловити комах. Ти пропустиш увесь чудовий день, якщо просто байдикуватимеш удома. Літні канікули теж не вічні. Чому б тобі не вирушити в якусь пригоду?
Та, я вже не того віку.
Тоді пригода для дорослих.
Пригода для дорослих?
Твій погляд каже, що ти думаєш про щось непристойне.
З- з- Зовсім ні.
Не знаю, що ти там собі уявив, але я мала на увазі риболовлю на чудовиськ з водосховища чи щось подібне.
Чудовисько з водосховища?